Ознаки подільності на 2, 5 і 10. Як одразу швидко взнати, чи ділиться число на 2, чи не ділиться? Чи ділиться число на 5, чи не ділиться? Чи ділиться на 10, чи не ділиться? А отак легко взнати. Якщо ми повторимо табличку множення на 2, то з'ясуємо, що 1 на 2 – 2, 2 на 2 – 4, 3 на 2 – 6, 4 на 2 – 8, 5 на 2 – 10, 6 на 2 – 12, 7 на 2 – 14, 8 на 2 – 16, 9 на 2 – 18, 10 на 2 – 20, 11 на 2 – 22, 12 на 2 – 24, 13 на 2 – 26 і так далі. І подивимося на останню цифру у всіх цих чисел, то виявиться отак: 2, 4, 6, 8, 0, 2, 4, 6, 8, 0, 2, 4, 6, 8, 0 і так далі. Лише 2, 4, 6, 8, 0. Оце всі цифри, якими ми користуємося, їх тут 10 штук. А цифри 0, 2, 4, 6 і 8 називаються парними. І тоді числа, на які вони закінчуються, теж називаються парними, і вони діляться на 2. От, наприклад, 18 поділити на 2 – 9, 24 поділити на 2 – 12. Оце і є ознака подільності на 2. Тепер повторимо табличку множення на 5. 1 на 5 – 5, 2 на 5 – 10, 3 на 5 – 15, 4 на 5 – 20, 5 на 5 – 25, 6 на 5 – 30, 7 на 5 – 35, 8 на 5 – 40, 9 на 5 – 45, 10 на 5 – 50, 11 на 5 – 55, 12 на 5 – 60, а тоді 65, тоді 70 і так далі. Остання цифра у всіх цих чисел така: 5, 0, 5, 0, 5, 0, 5, 0. Угу. То якщо будь-яке число п'ятицифрове 13 875 закінчується на 5, то це число точно ділиться на 5. От, наприклад, так, 60 поділити на 5 – 12. А тепер помножимо на 10. 1 на 10 – 10, 2 на 10 – 20, 3 на 10 – 30, 48 на 10 – 480, 105 на 10 – 1050, 780 на 10 – 7800, 800 на 10 – 8000. Остання цифра 0, то всі ці числа діляться на 10. От, наприклад, 7800 поділити на 10 буде 780. Отак все легко.